Курс гривні стійко тримається на тлі скандалу з масштабними розкраданнями на Енергоатомі. Втім, енергетики таки тиснуть на курс, а тут ще Трамп хоче повоювати у Венесуелі. До вашої уваги традиційний прогноз курсу на тиждень від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Цей тиждень на валютному ринку України пройде дуже динамічно, під впливом як українських, так і міжнародних чинників. Почнемо з українських. Цього тижня завершується термін податкових розрахунків компаній з бюджетом за третій квартал 2025 року. Чимала кількість великих держкомпаній і приватних холдингів, за даними Олексія Козирєва, ще не закрили всі свої зобов'язання перед державою у питаннях податків і зборів за цей період. А це означає, що багатьом компаніям зараз потрібна гривня для розрахунків з державою. А це, відповідно, призведе до активного продажу валютної виручки на міжбанку. Тобто цього тижня Нацбанк отримає плече підтримки від бізнесу, який допоможе закрити значний обсяг потреби у валюті на ринку, зменшує дефіцит її пропозицій на торгах. Разом з тим, ми бачимо зростання попиту на валюту з боку енергокомпаній. Держкомпанії та приватні енергохолдинги зараз змушені закуповувати значні обсяги енергоресурсів за кордоном. Відповідно на це йдуть значні кошти як у валюті. А тому цього тижня з боку енергокомпаній буде високий попит на валюту. І також не забуваймо за фактор сезону розпродажів за форматом «Чорної п'ятниці», яка стрімко наближається. Детальніше про цей фактор ми розповідали у попередньому випуску про курс валют. У результаті цих факторів попит на валюту зріс значною мірою, а самі обсяги операцій на торгах зросли на 15-30%. За системою Bloomberg обсяги щоденних операцій останні тижні перевищують поріг у 200-220 мільйонів доларів. Не буде винятком і цей тиждень. За прогнозом Олексія Козирєва, обсяг щоденних операцій перебуватиме в межах 170-270 мільйонів доларів. Тому без інтервенцій Нацбанку не обійдеться і цей тиждень. За прогнозами Олексія Козирєва, цього тижня НБУ для підтримки курсу гривні витратить з резерву 590-780 мільйонів доларів. Втім, ми можемо спостерігати зміну тактики Нацбанку. Якщо раніше, у момент сильного тиску на гривню, НБУ міг з самого ранку стояти з продажем долара на міжбанку, то цього тижня він може навмисне не поспішати виходити на ринок, навіть за певного ситуативного зростання котирувань, даючи експортерам змогу продати свою валюту дорожче. При цьому і сам Нацбанк зможе продати свої обсяги валюти дорожче. Ще один позитивний фактор для нашого ринку – це новина про отримання Україною чергової фінансової допомоги від наших європейських партнерів.
Ми отримаємо 6 мільярдів євро, і це буде ще один стабілізуючий фактор для гривні. Таким чином, всі учасники ринку розуміють, що Нацбанк зараз має ресурси для стабілізації ситуації на валютному ринку та будь-яких курсових викликів на найближчий час. Також згадаємо і за корупційні скандали, пов'язані з масштабною схемою розкрадань в Енергоатомі. Наразі вони не зробили погоди на валютному ринку. Дякуємо антикорупційним органам за викриття цього злочинного угруповання. Втім, на тому полі ще працювати і працювати, бо Міндічгейт ще не завершився. Що стосується міжнародних, тобто зовнішніх факторів, то на пару долар-євро може сильно вплинути початок чи то війни, чи то СВО, як вже жартують в мережі США проти Венесуели. Ми слідкуємо за розвитком подій і повідомлятимемо вас в разі загострення за океаном. А тепер детальні прогнози курсу валют на тиждень. Почнемо з міжбанку. За прогнозом Олексія Козирєва, коридор у парі євро-долар на міжнародному ринку в цей період буде в межах від 1,51 до 1,69 долара за євро. Безготівковий долар на торгах цього тижня котируватиметься в межах від 41 гривні 75 копійок до 42 гривень 20 копійок. Курс євро на міжбанку цього тижня перебуватиме в межах коридору від 48 гривень 25 копійок до 49 гривень. На готівковому ринку обмінники працюватимуть з досить широким спредом по долару і євро в межах 20-30 копійок. Якщо на світовому ринку почнуться ралі по парі євро-долар у разі ескалації конфлікту Сполучені Штати-Венесуела, то буде відповідна реакція на нашому ринку. Курс купівлі та продажу готівкового долара у банках буде у межах коридору від 41 гривні 60 копійок до 42 гривень 50 копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від 41 гривні 70 копійок до 42 гривень 40 копійок. Курс готівкового євро у банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від 48 гривень 20 копійок до 49 гривень 40 копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від 48 гривень 30 копійок до 49 гривень 30 копійок. Також нагадаємо, що аналітичні відео з Олексієм Козирєвим дивіться на YouTube-каналі МінФін. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.